Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. І сьогодні хочу показати вам кілька смачних рецептів. І вони будуть не лише простими у приготуванні, а й, звісно, із серії здорового харчування, поживні та красиві. І першим рецептом давайте приготуємо з вами салат із куркою та бататом. Я підготувала майже всі потрібні інгредієнти, залишилось лише підготувати для маринаду для курочки. Отже, у мене тут куряче філе, батат або солодка картопля, натуральний йогурт, у мене без домішок, звичайний такий, шпинат, солодка паприка, насіння в мене кедрові горішки і суміш салатна. Там у мене є і насіння льону, і насіння гарбуза, кіноа, така суміш. Можна взяти просто насіння гарбуза і, наприклад, кедрові горішки замінити насінням соняшника. Ну і також для заправки нам знадобиться лимон, часник, паприка, оливкова олія. І для початку я зараз помию салат, дам йому обсушитися, обсохнути на рушнику, оскільки в мене немає спеціальної сушилки для салату, а щоб зайва волога стекла, поки я буду готувати батат та курочку, я залишу на рушничку і зайва волога, я думаю, стече. Усе, шпинат я помила, залишила на рушнику просихати, тим часом буду займатися вже курячим філе. Я розділяю його на декілька частин, ось таким чином, як ви бачите на відео. І просушувала я його рушником, щоб забрати зайву вологу з м'яса. І далі буду готувати маринад для курочки. Для цього беру йогурт, лимонний сік, спеції, додаю часник та все ретельно перемішую. Трохи лимонного соку, паприку мелену. І зараз підготую зубчик часнику.
Філе ставлю запікатися і переходжу до батату, його очищую та нарізаю кружечками. Я використовувала фігурний ніж. Мені здається, що він придає таку родзинку трішки вже готовим стравам, така фігурна нарізка. І кружечки батату викладаю також на деко, на пергаментний папір і відправляю поряд із курочкою також запікатися.
І зараз вже будемо починати збирати наш салат. Я вже переклала сюди шпинат на тарілку, у якій буду подавати салат. Підготувала перець, я вирішила, що 1,5 штучки вистачить на таку порцію.
Розрізаю ці половинки ще навпіл і нарізаю ось такою соломкою. Буду викладати зверху на шпинат. І тепер готую заправку для нашого салату з курочкою та бататом. Налила оливкову олію, трішки оцету, кленового сиропу, сушену зелень, лимонний сік і трішки гірчиці. До речі, гірчицю готувала в цьому році сама. Поливаємо цією заправкою нашу основу для салату, посипаємо різними горішками, насіннями, салатною сумішшю та все ретельно перемішуємо. Курочка вже також приготувалася, обережно, щоб не попекти руки, нарізаю її ось такими продовгуватими шматочками і буду викладати зверху на основу салатну, і потім також повикладаю зверху запечений батат, і все, наша страва буде вже готова до вживання.
Ось і все. Наш чудовий салат із курочкою і бататом готовий. Він вийшов неймовірно смачним. М'ясо в цьому маринаді дуже вийшло ароматне завдяки часниковому такому присмаку. Картопелька дає такий солодкуватий смак. Я можу сказати, що це здорове харчування і готувати такі страви просто і легко.
Наступним приготуємо смачний варіант вечері. Я буду готувати зі свининою, але також можна взяти яловичину, вийде тоді більш дієтично. Але я не знайшла підходящого шматка яловичини, тож у мене буде зі свининою дуже смачний салат. Для його приготування знадобиться власне м'ясо. У мене свинина, як я вже сказала, у мене тут 300 грамів, одна морквина, огірок, перець. Я взяла червоний, щоб було яскравіше, зубчик часнику, зелена цибуля, будемо додавати її наприкінці, і для заправки та соусу сіль, перець, кунжут, соєвий соус та бальзамічний оцет.
На самому початку я натираю моркву на велику тертку та також нарізаю соломкою огірок. Перемішую їх та підсолюю, і вони так би ніби і підсолюються, і маринуються, пускають сік, а тоді вже, власне, переходжу до смаження м'яса. І паралельно, поки м'ясо обсмажується, я вирішила нарізати паприку, також нарізаю її соломкою. Потім вже, коли м'ясо зарум'яниться, буде така гарна скоринка, я додам і паприку туди.
Під час смаження додаю вже туди часник, вичавлений через часникодавку, і наприкінці вже солю та додаю перець. Одразу попереджаю, страва ця надзвичайно смачна, готуйте подвійну порцію. І ця страва смакує як у теплому вигляді, так і в холодному. Перевірено. Поєднуємо інгредієнти і наприкінці додаємо останні штрихи у вигляді подрібненої зеленої цибульки, додаємо соєвий соус та бальзамічний оцет. Також я посипаю це все насінням кунжуту. І знову ж таки ретельно перемішуємо, щоб всі інгредієнти подружилися між собою, перейняли свої якісь і віддали смаки особливі. Ця страва мені схожа на страву азіатської кухні, але вийшла надзвичайно смачна. Я не люблю гострі страви, і тому ось ця – це саме ідеальний варіант познайомитися з азіатською кухнею, як для мене. Готується просто та швидко. Найскладніше у цій страві – це не з'їсти її одразу і поділитися з кимось.
Пробуємо. Це дуже смачно.
Обов'язково пробуйте ці два рецепти, а ми з вами побачимося у наступних відео.